Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс двадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Похмурий ранок у Києві повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс двадцять шести до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Чернігові очікуються похмурими. Опади не очікуються. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс двадцять п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Ранок та вечір у Сумах будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не передбачаються. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Ранок у Харкові буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Донецькій області очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс п'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс десяти до плюс двадцяти. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. У Луганській області очікується температура від плюс двадцять чотирьох до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс двадцяти вночі. Увесь день у Луганську утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується температура від плюс двадцять восьми до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцять одного вночі. Ясному ранку у Миколаєві прийде на зміну похмурий день, але ввечері хмари повинні розсіятися, без опадів. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцять семи до плюс двадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс двадцяти вночі. Вдень у Херсоні очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опади не очікуються.
У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять трьох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс двадцяти. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Запоріжжі до самого вечора. Опади не прогнозуються. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять трьох до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс дев'яти вночі. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Сімферополі обіцяє бути ясним, без дощу. На заході, у Львівській області денна температура буде від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса та від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Небо у Львові цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцять шести до плюс двадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Похмура погода буде триматися в Івано-Франківську весь день, вранці очікується недовге прояснення, без дощу. У Тернопільській області очікується температура від плюс двадцять чотирьох до плюс двадцять двох градусів вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. У Тернополі на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Увечері йтиме дрібний дощ. У Чернівецькій області очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять двох градусів вдень та від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. У Чернівцях погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс двадцять шести до плюс двадцять трьох градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Небо, ясне в Ужгороді вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса, а вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти. До світанку в Рівному очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. До полудня опадів не очікується, у другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. На Волині очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень у Луцьку на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Опади не очікуються.
На Хмельниччині очікується температура від плюс двадцять трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Хмельницькому з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Вночі буде дощ із грозою. Вранці, вдень та ввечері без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс двадцять семи до плюс двадцять одного градуса вдень та від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Кропивницькому буде вкрите хмарами, без опадів. У Полтавській області температура вдень буде від плюс двадцять чотирьох до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не передбачаються. У Черкаській області очікується температура від плюс двадцять п'яти до плюс двадцять одного градуса вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять чотирьох до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. Вранці у Дніпрі погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду, без дощу. На Вінниччині денна температура буде від плюс двадцять шести до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. У Вінниці похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Гарного всім тихого дня. До зустрічі!